А у Брюсселі камери, це не спостереження, це от камери журналістські, вихопили з за загального потоку дуже цікаві епізоди з поведінкою прем'єр-міністра Угорщини під час того, як поблизу його тіла <laughs> перебував президент України Володимир Зеленський. За цим всім дуже цікаво спостерігати. Це ви бачите зараз кадри загального фото. Орбан в бордовій краватці позаду Зеленського. Щоб вам було зрозуміло. Зараз, я просто зараз ми не будемо повторяти це відео, ви можете його промотати ще раз і подивитися, яким чином всі плескають в долоні, а Орбан з яким обличчям не плескає. Є спеціально от зробили стоп-кадр е, цієї фотографії. Ось це Орбан. Просто наблизьтеся до екрану і подивіться, з якою квадратною пачкою ця людина стоїть поблизу Зеленського. На якій відстані від нього в другому ряду стоять представники інших європейських країн. Розумієте? І мені здається, що протокольна служба зараз влаштувала просто масштабний <laughs> тролінг такий, е, якогось там п'ятитисячного левелу, поставивши Орбана максимально близько до Шарля Мішеля і Володимира Зеленського. <laughs> Це було, це було зроблено, я вам хочу сказати, це було зроблено най... навмисно. А тепер, значить, що відбулося потім? Потім відбувався виступ Володимира Зеленського вже безпосередньо в залі, там, де засідає Європейський парламент, і там теж дуже смішно. Наступне відео стоїть, значить, там видно Зеленський посередині. Збоку нього, ви бачите, стоїть от Моравецький, це в окулярах, от там от Борель підійшов. А це цьомаця прийшла Джорджа Мел, Мелоні, це прем'єрка, прем'єрка Італії, і от вона підійшла. А тепер дивіться, куди вона йде. Вона йде, а по ліву руку від неї Орбан, який кушає конфети. Бачили? <laughs> Він перекладав папірці, займався всім, чим завгодно. Можемо, давайте ще раз покажемо просто. Тут дуже цікаво, бо я зараз вашу увагу якраз привернув до Зеленського і Мелоні. А он дивіться, що робить Орбан. Так, стульчик поправили, папірці переклали, так, по сторонах подивилися. Ага, так, що там, папочку відкрили. Так, поправили краватку, взяли, включили мікрофон, з'їли цукерку, потрогали себе за щоку, все. І жодного разу людина, прем'єр-міністр Великої, Великої Угорщини, <laughs> вибачте, да, прем'єр-міністр Угорщини, значить, не повернув свою пику в сторону Володимира Зеленського, але це ще не все. Це ще не все, тому що, аби заперечити усім хейтерам, критикам і так далі, очікуючи, напевно, таку медійну реакцію, яку зараз я влаштовую в рамках подкасту «Решти не треба», Орбан опублікував ось таке фото. Дивіться, на своєму інстаграмчику. Запілів. Значить, він тисне <laughs> руку Володимиру Зеленському. Пози <laughs> дуже, дуже неестественні, скажімо так. Я дуже багато бачив в голлівудських фільмах, значить, епізоди, де а давай, типа, будемо імітувати, що ми тут свої. І, значить, суть в чому полягає? Ти підскакуєш до якоїсь персони, бистренько її цілуєш, або обіймаєш, або береш за руку, твій партнер бистренько це, швиденько це фотографує, потім ти викладаєш, каже, я був своїм на этом празднике жизни. Ніхера. Але підпис відповідний. Значить, заскочили за рукостисканням. Я думаю, що це як в тому жарті з шоу «Долгоносиків», <laughs> хто дивився, он подошел к нему и неожиданно сыграл с ним в шахматы. І виграв. От це була якраз гра в шахи від Орбана, який несподівано підійшов до Володимира Зеленського, несподівано потис його за руку, несподівано запостив, значить, цю фотку з підписом «Угорщина обирає мир». Угорщина – це партія миру.